Коротко. Всім добрий день. Я Юрка, то Дімка. Для чого ми вам це все показуємо? Для чого ми сюди прийшли? Ми прийшли для вас творити дуже хороші і правдиві справи. Ми продаємо якісні, хороші, провірені, ідеальні меблі для вашої хати, для вашої квартири, для вашого будинку, для вашого офісу, кухні, кімнати і бла-бла-бла. Тому е- ми насправді хочемо вам продавати якісні і дуже корисні речі, за якими ви потім до нас прийдете. Ваш любимий бренд тут є меблі, хоче з вами поділитися своїми знаннями, своїми даними і своїми, знаєте, як це кажуть, спостереженнями. Да? Ми до того йшли дуже довго. І ми на кінець-то оприділилися, з ким ми працюємо, і вирішили зі шлаком, дешевим бредом не працювати. Ми працюємо з якісним продуктом, який у вас буде стояти довго і служити, як це кажуть, майже вічно. У нас величезний вибір ліжок, комодів, приліжкових тумб, матрасів, ліжок, диванів, шаф, прихожих. Це все є в наявності або великий відсоток все-таки під замовлення. Для того, щоб зробити замовлення на все, що ви шукаєте, переходьте в шапку профіля, там є одне єдине посилання на всі можливі месенджери та соціальні мережі. Ми будемо раді вас бачити. Ми вас дуже любимо, ми, ми надзвичайно сильно стараємося. Ми вибрали все, що можна було показати вам на цій сторінці. Тому гарної вам днини. Не забувайте, що люди, які дарують вам тепло, знаходяться перед вами. Гарної днини. Ми вас дуже любимо.